4-річний Давид із Долини отримав шанс на життя. Цієї ночі хлопчика терміново доставлять літаком до італійської клініки, де на нього чекає болісне й дороговартісне лікування – пересадка кісткового мозку та майже 8 місяців післяопераційної терапії. В Україні таких операцій не роблять, але потрібні кошти. Частину суми вже зібрали, потрібна ще половина. Давид ховає обличчя за планшетом і трохи нервує. Мама каже, то все від ліків. Хлопчикові за останній місяць зробили понад 20 переливань крові, а стільки крапельниць поставили, то вже й рахувати втомилася. Все починалося з банального грипу, коли призначення дільничного терапевта не допомогли, батьки зробили додаткові обстеження і вжахнулися. Важка форма лейкемії.
Це ми поїхали в п'ятницю, в суботу дитина вже була ніяк. Дитина перестала їсти, пити, дитина почала більше втомлюватися. Дитина вже запах з рота пішов такий, неприємний. Нам сказали, що погані в нас аналізи. Ми таке з ним перейшли в ту лікарню, що я не можу передати. Він зараз сидить і щось говорить, а так він був. У нього пару процентів було, що він пройде цей шлях.
Після хіміотерапії Давид наново вчився їсти і справляти потреби, організм усе відкидав, а шкіра дитини майже щодня змінювала колір і була схожа на попечену. Хлопчикові цілковито вбили всі кров'яні клітини, і кров потребувала термінового відновлення. Багато небайдужих людей відгукнулися тоді на прохання сім'ї та лікарів.
Батько звернувся дитини, прізвище Коник, звернувся, каже, що треба тромбоцитів. Вирішив допомогти.
Поступово стан Давида вдалося стабілізувати. Наступного дня після того, як спала гарячка, він навіть наспівував мелодію з улюбленого серіалу.
Він просто хоче сам боротися, розумієте, так і кажуть наші медики, що це один такий випадок, яка дитина 4 роки так бореться з цією хворобою. Ми перейшли все, ми перейшли віруси страшні, від грибків, ми все перейшли. Він не міг встати, він не міг дихати, він марив ночами, але він такий сильний, що він хоче жити просто. Його ім'я, от кажуть Давид, що він дійсно добро зробить в цьому світі. Що це не просто так, отаке випробовування.
Але найважче попереду, кажуть медики, після термінових пошуків по світу вдалося знайти клініку, яка взялася пересадити дитині кістковий мозок і потім лікувати її після операції. Переривати курс не можна, тому що Давид знову може опинитися там, звідки все починалося.
Коли ми дитину продіагностували з референцією в Охматдиті, було зрозуміло, що у дитини гострий монобластний лейкоз. Це дуже тяжке захворювання, навіть серед лейкозів одне з найтяжчих. Повинна буде проведена трансплантація кісткового мозку так, від неродинного донора. Ми ще не можемо в Україні проводити даних маніпуляцій, тому дитина повинна їхати на лікування за кордон, тому що там є банки, Спеціальні для того, щоб ми могли завершити успішно дане лікування.
Клініка вже надіслала підтвердження і допомогла з візами. Вартість операції і лікування – 158 тисяч євро. Половину суми родина вже спромоглася зібрати і дуже сподівається на те, що люди доброї волі допоможуть врятувати Давида від смерті. Надіслати кошти можна за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані.